Ну що, дядько вам казав на око, що десяточка зазор? Правильно. Десяточка. Тому що що? Тому що шатунчик прослаблений на дев'ять соток. Ну, на дев'ять, ну блін. дев'ять то майже десяточка. Так що мої, е, мої відчуття пальцометра мене не підвели. Зараз будемо точити втулку. Так, діаметр зовнішньої втулки у нас вийшов двадцять п'ятнадцять, в шатуні двадцять нуль дев'ять, тобто натяг у нас шість соток. Ну, я вважаю, що м- взагалі досить, ну, більше не треба. Так, отак ми розточили. Ось така втулочка вийшла з канавками кращої змазки. Вона сюди поки що не налазить, тому що канавки нарізані і втулка вже не налазить. Трошки там райбером запресуємо. Райбером буквально дві-три сотки знімемо. Все буде чітко. Так, ось якось так воно має бути втулочка. Так, чикс, чикс, чикс. Потім нові пальчики прийдуть, то я ці вже поміняю, бо вони трошки тут закусують. От. Отакий от люфт в пальці був. Я думаю, зрозуміло масштаби. І буде стояти така втулочка бронзова. Бронза оце з три п'ятірки. Олов'яниста. Так, зараз ми запресуємо. Буде песня.